Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». І сьогодні поговоримо про найефективніший метод боротьби з небажаним волоссям. Поговоримо з професійним майстром, який в деталях розповість нам все про цю процедуру. Вітаю вас, Ксенія!
Вітаю, Наталія.
Рада знайомству з вами і дякую, що погодились розповісти нам і ввести нас в курс діла стосовно цієї процедури електроепіляція. З чого вона починається і взагалі, що це таке? Бо знаю, що дехто путає електроепіляцію і лазерну.
Так, це дві різні процедури. І хочу наголосити про те, що електроепіляція – це єдиний метод видалення волосся назавжди і має свій кінцевий результат. Якщо говорити мовою електрологів, це фініш без єдиної волосинки.
І як швидко можна добитися цього фінішу?
Ну, результати ви вже побачите після першої процедури, а фініші рік, півтора, в залежності від того, чи буде дотримуватися клієнт графіку відвідувань. Але навіть якщо прервати цей курс, це не означає, що ви не достигнете тих фінішів. Просто можна переривати.
Тобто не можна проривати цю процедуру? А, навпаки.
Ну, буває таке, що дівчинка могла піти в декрет чи виїхати за кордон, і або ну, просто немає можливості продовжити курс.
Угу.
Вона може завжди повернутися на цей курс через будь-який час. Ті результати, які вона вже отримала, вони нікуди не діваються.
Тобто за цей час те волосся, яке було видалене цією методикою, воно вже не виросте.
Так, так, залишиться все на тому рівні, на якому призупинився курс.
Слухайте, ну це, мені здається, дуже чудодійна процедура для жінок, та, мабуть, і для чоловіків.
Так.
До речі, у вас є е, чоловіки-клієнти?
Так, є, поки що небагато, в принципі, чоловіки не настільки замотивовані позбавити, позбавитися від небажаного волосся, але є.
Цікаво, в яких зонах?
А, <laughs> ну, я просто не знаю, по своїм якимось там <laughs> передбаченням не працюю з інтимними зонами, але да, я не працюю, але є електрологи, які працюють.
Не працюєте. Угу.
А так пахви, навіть навіть такі зони обличчя, да, вушки, от часто таке <laughs> хвилює чоловіків.
Обличчя? Навіть на обличчі, так? Мені здається, для чоловіків це найболючіша тема, тому що дуже часто потрібно голитися.
Так, так. Угу. Так.
А чи є взагалі якісь обмеження чи протипоказання до цієї процедури?
Електроепіляція досить досліджений і ізучений метод, тому протипоказ... протипоказань небагато, але вони все ж таки є.
А сама електроепіляція не шкодить, а більше це касається стресу. Якщо людина не здорова, то не потрібно їй е, навантажувати її організм і додаткові стреси.
А ви кажете, нездорова, що саме маєте на увазі?
Ну, от онкохворі, наприклад, коли хворе серце, ішемічна хвороба серця, от, вагітні жінки,
Ага, ну. Угу. Угу.
кормлящі груддю, тому що не можна анестезію, наприклад, якщо, якщо низький больовий поріг. Якщо без анестезії можна.
Угу. А якісь побічні дії є цієї процедури?
Ви маєте на увазі опіки, корки, <laughs> щось таке.
Ну, щось таке, так.
А так, дивіться, такі побічні є випадки, да. Але якщо ви попадете до, ну як так сказати, не до професійного, <laughs> скажімо, майстра, ну як, якщо м'яко сказати, до майстра, який не хоче розвиватися, а, то такі випадки можуть статися.
Професійного майстра то таке?
Сучасна якісна електроепіляція – це вміння надавати делікатно а, свою послугу, не нівечити шкіру і надавати результат. Тому не може бути ніяких рубців, шрамів, спайок, нічого такого бути не може, якщо ви в професійних руках.
Угу. А скажіть, період реабілітації є після цієї процедури?
А стан шкіри потрібно дивитися на четвертий-п'ятий день після процедури.
Що з нею буде відбуватися?
Якщо майстер спрацював ідеально, то на тілі ви не побачите ні, ну, ніяких слідів. На обличчі це п'ятнадцять-двадцять хвилин, максимум до суток.
Це що ви маєте на увазі п'ятнадцять-двадцять хвилин? Може щось...
Сходи, набряк, почервоніння.
А? Ага, так швидко.
Так швидко, да. А корочки – це вже не про сучасну <laughs> електроепіляцію, це все вже міфи.
Угу. Угу. Чудово, цікавий метод, і я так розумію, що дуже ефективний.
Так.
Ну, мені здається, це не дуже цікаво для майстрів, бо видалив волосся і до тебе вже не повернулася твоя клієнтка.
Але народжуються нові клієнти, <laughs> скажімо так, тому робота завжди буде.
Їх багато. Так. Наскільки це взагалі болюча процедура?
Деякі клієнти переносять досить нормально цю процедуру, спокійно, комфортно. Деякі клієнти потребують грамотної анестезії, підбір грамотної анестезії.
Без анестезії можна обійтися?
Так, так, навіть дуже такі, знаєте, інтимні зони є клієнти, які переносять досить спокійно.
По відчуттям, що це нагадує?
А, ну, по-різному, хтось навіть не відчуває, от е, сам імпульс, е, хтось взагалі не відчуває, комусь це як е, укус комаря, <laughs> а комусь як бджоли.
Угу.
Тобто все індивідуальне, залежить від больового порогу клієнта.
Угу, у людини, так.
Да.
Угу. А от як часто потрібно робити цю процедуру?
Майстер підбирає графік для кожної людини особисто, але якщо взагалі сказати, для тіла це три-п'ять неділь перерва між процедурами, на обличчі бувають такі випадки, що потрібно через два тижні спочатку ходити на процедуру.
Угу. І яка тривалість однієї процедури? Це в залежності, мабуть, від зон.
В залежності від зони, да, да. Ну, от навіть якщо візьмемо обличчя, від півгодини може займати до трьох годин, смотря яка ситуація, ну це перші процедури.
Угу. Ви дуже часто кажете про обличчя, мабуть, це найча-, найчастіша процедура, яку ви робите, точ-, точніше зона, з якою ви працюєте.
Ні, насправді працюю з дуже багатьма зонами, але ну, просто чому обличчя, бо це біль для жінок.
Ні?
І коли ти бачиш щасливі очі, коли <laughs> жінка живе повноцінним життям, коли ти позбавляєш її від комплексів, ну, це для мене, знаєте, <laughs> напевно, тому так і говорю, бо тому що це для мене просто якась місія.
Так, я... Так, ро-, робити жінок гарними.
Гарними, да, і впевненим в собі.
Чи може електроепіляція видаляти волосся будь-якого кольору? Бо я знаю, що лазерна епіляція не може цього зробити.
А, так, в тому і вся унікальність цієї процедури, що вона має кінцевий результат і плюс видаляє волосся любого кольору, сиве, пушкове, світле, а, і в будь-якій зоні.
Чи є різниця між зонами для майстра?
Для майстра так, є більш складні зони, є більш простіші зони. Тому, коли я проводжу навчання, я завжди наголошую дівчатам, що складні зони треба детально пропрацьовувати, щоб вони потім самостійно могли працювати якісно з цими зонами і не мали питань.
А для самої людини, може, є якісь ускладнення стосовно якоїсь зони?
Для клієнта це тільки чуттєвість. Ну, про, є зони менш чуттєві, є більш чуттєві.
І мені здається, для кожної жінки ці зони по-різному відчуваються, так?
Так, так, так.
А де найболючіше?
<laughs> Зона під носиком.
Серйозно?
Так. Ну і, звісно, глибоке бікіні.
Це найболючіші зони.
Так.
Багато з дівчат плутають електроепіляцію і лазерну епіляцію, і дехто вважає, що це одна і та сама процедура. Розкажіть нам більш детально, чим вони відрізняються?
Це абсолютно два різних методи видалення волосся. В них в кожне, в кожного з цих методів є свої недоліки і плюси. Я можу сказати просто про електроепіляцію. В принципі, щоб так, знаєте, порівнювати, це, напевно, <laughs> потрібно прям цілий ефір для цього. Тому можу просто пояснити, як працює метод електроепіляції. Майстер ультратонкою голочкою ізольованою входить в канал волосяного фолікула і подає мікроімпульс за що, в саму росткову зону, за рахунок чого руйнується ростковий корінь і капіляри, які його живлять. Тому більше волосся не росте.
А для повноцінного життя нам не потрібен цей росточок?
<laughs> Ні, ні. Він впливає тільки на зріст волосся.
Тобто, тобто, якщо ми його видалимо назавжди, то нічого страшного відбуватися не буде.
З організмом нічого не буде, просто ви більше не будете мати небажане волосся.
А до речі, до речі, вже скільки років видаляють саме таким методом волосся?
Цьому методу вже більше ста років, тому він повністю досліджений.
Раніше, раніше так само видаляли волосся?
Так, так, цей метод взагалі придумав офтальмолог.
Угу.
Для того, щоб потрібна була операція і треба було видалити реснички.
А от можна суміщати процедури лазерну епіляцію, може бути шугарінг або електроепіляцію?
В принципі, суміщати можна, але, наприклад, якщо вже починати, якщо ви робили шугарінг і починаєте робити електроепіляцію, то я не рекомендую саме в тій зоні продовжувати робити шугаринг. І попереджую клієнтів про те, що процес після шугарингу електроепіляції буде трошки довше, чим просто набрита дівчинка. Тому що результати перших процедур трішечки розтягнуться, бо волосся буде просипатися. Що, чи можна суміщати лазерну епіляцію чи електро? Так, можна, але тоді я як електролог дівчатам наголошую про те, що після лазерної епіляції я не можу дати точну гарантію, скільки буде тривати курс. І можу, як спеціаліст зі своєї професії, їм прибирати волосся по мірі того, як воно буде відростати.
А чому саме з однією зоною ви працюєте декілька місяців?
Тому що у нас не ростуть всі. От я завжди говорю, знаєте, простими словами, якщо б у вас одразу на тілі були всі волоси, я б їх прибрала вам за одну процедуру. Но так як у нас є різні фази росту волосся, так, так, тому <laughs> да, ми його прибираємо по мірі того, як воно відростає.
І вони сплять, так? Волосся спить. Угу.
І часто дівчата запитують, чи можна при електроепіляції пити вітаміни для росту волосся? Так, можна.
Можна.
Так, да, да. Тому що ми його видаляємо назавжди, і чим швидше воно проснеться, чим швидше видалимо.
Угу. Тобто, навпаки, потрібно пити вітаміни для росту волосся.
Так, так. Да.
Угу. Які поради, Ксенія, можете дати людям, які хочуть спробувати цей метод електроепіляції?
Для жінок, у яких є така задача позбавитись небажаного волосся на обличчі, я рекомендую не вагатися, знайти гарного спеціаліста, електролога і нарешті жити повноцінним життям. Для дівчат, які хочуть назавжди позбавитися волосся на тілі, рекомендую обрати ту зону, яка їм найбільше потрібна, а не зразу починати все тіло. І поступово, побачивши результати, переходити на інші зони.
Угу. А, до речі, треба якось підготуватися до цієї процедури?
Особливих підготувань немає, потрібна бути довжина волосся, якщо на тілі не менше чотирьох міліметрів, якщо на обличчі, то хоча б один-два міліметри, щоб можна було ухватити волосинку пінцетиком. Водяний баланс рекомендую, перед скрабування на тілі теж. Ну, це як рекомендація, да, да, да.
Також можна зробити перед, перед процедурою. Угу.
Не обов'язково, але як рекомендація непогано.
І більш ніякої підготовки не потрібно.
Ні.
Знайти свого майстра <laughs> і вирішити все ж таки.
Так.
Я вам дуже дякую за ці корисні поради. Дякую, що ви познайомили нас з цим напрямком видалення волосся. І я дуже сподіваюся, що кожна жінка для себе знайде такі унікальні методи і позбавиться від небажаного волосся назавжди.
Дякую, я дуже буду рада, якщо комусь ця інформація буде корисна і я змогла чимось допомогти.
Дякую вам.
Дякую за запрошення.